Привіт! Тема Umweltschutz є і важлива, і важка. Тому почнемо спочатку з того, що ми випишемо певну лексику, яку вже потім будемо обігрувати в реченнях, які ми вже вміємо будувати. Почнемо з того, що ось такі великі слова зараз з вами розберемо. Umwelt – це навколишнє середовище. З ним є ось таке похідне слово Umweltprobleme – проблеми навколишнього середовища. І ці проблеми ось таких ми випишемо сьогодні п'ять. Klimawandel – це зміна клімату. Легке слово. Klimawandel. Luftverschmutzung – забруднення повітря. Wasserknappheit. Тут ми маємо з вами вода, knapp – мало і heit – це суфікс жіночого роду, нестача води. Zerstörung der Wälder – знищення лісів. Naturkatastrophen – природні катаклізми, катастрофи. Ось такі маємо з вами великі слова. Як їх ми можемо взяти в речення? Umwelt und Umweltschutz sind Themen, die häufig diskutiert werden. Навколишнє середовище і захист навколишнього середовища є темами, які, про які часто дискутують, які обговорюються часто. Häufig – це часто. Zu den größten Umweltproblemen gehören Klimawandel, Wasserknappheit, Zerstörung der Wälder, Luftverschmutzung, Naturkatastrophen und so weiter. І ось таке скорочення маємо У С В und so weiter. Zu den größten äh, Umweltproblemen gehören є таке слово, gehören zu – належати до, до найбільших проблем навколишнього середовища належать. І ось це все ми з вами перерахували. Тепер будуть у нас такі е, вислови різні, що стосуються цієї теми. Umweltbewusstsein – це бути свідомим до навколишнього середовища, щось для цього робити, бути задіяним у, ці, у цьому процесі. Sich für die Umwelt engagieren – це якби теж е, sich engagieren für – це є дієслово з е, прийменником, е, кероване дієслово. І означає воно якби теж engagieren, sich engagieren für – це робити щось для навколишнього середовища.
Umweltfreundliche Waren kaufen – купляти м, дружні до навколишнього середовища товари, тобто те, що не шкодить навколишньому середовищу. Wasser, Strom sparen – воду і ем, електрику економити, Müll sortieren – сортувати сміття, weniger Auto fahren – менше машинами їздити. Öffentliche Verkehrsmittel benutzen – використовувати ем, громадський транспорт. Die Luft nicht verschmutzen – не забруднювати повітря. Tiere und Pflanzen schützen – тварин і рослин оберігати, берегти. Abfälle nicht auf die Straße werfen – сміття не кидати на вулицю. Wasser aus dem Hahn nicht lange laufen lassen – воду з крана не, недовго бігти, пускати, залишати, типу. Weniger elektrische Geräte benutzen – менше використовувати електричні прилади. Ось такі вирази можете собі до цієї теми виписати, повторювати, брати їх в речення. Зараз ці вирази візьмемо вже в реченнях, але в певному тексті. Почнемо таким питаннячком: Wie kann man die Umwelt schützen? Як можна захистити навколишнє середовище? Man muss sich für die Umwelt engagieren, umweltbewusst sein. Мусово ангажувати себе для навколишнього середовища, тобто задіювати себе в цей процес. Umweltbewusstsein – це бути свідомим цього всього, розуміти це. Was heißt das? Що це означає? Das heißt Wasser und Strom sparen, Müll sortieren. Це означає воду і електрику економити, сміття сортувати. Alle Mittel sind der Wert. Такий гарний сталий вираз. Усі засоби цінні. Man soll einfach Wasser aus dem Hahn nicht lange laufen lassen oder weniger elektrische Geräte benutzen. Треба просто воду з крана недовго бігти пускати і менше електричних приладів використовувати. Man muss einfach daran denken und tun. Треба просто про це думати і діяти. Müll soll nicht nur sortiert werden, sondern auch wiederverwertet.
Тут ми бачимо речення з у пасивному стані. Soll sortiert werden – повинне сортуватися. Сміття повинне не тільки сортуватися, а і перероблятися. Wiederverwerten – переробляти. Дивіться, wieder – це знову, а Wert – е, цінність, тобто знову надавати цінність певному предмету. Wiederverwerten. Далі. Man darf keine Abfälle auf die Straße werfen. Не можна кидати сміття на вулицю. Das sieht eklig aus und ist nicht umweltfreundlich. Це виглядає жахливо. Sieht aus, виглядати aussehen, так? І є недружелюбно до навколишнього середовища. Ось так можемо перекласти оце одне єдине слово. Umweltfreundlich – це є дружелюбний до навколишнього середовища. Außerdem soll man weniger Auto fahren und mehr öffentliche Verkehrsmittel benutzen. Окрім того, треба менше машиною їздити і більше використовувати громадський транспорт. Abgase von Autos geraten in die Luft. Ось ці наші вихлопи, як ми кажемо, тобто гази з машин, потрапляють у повітря. Geraten – потрапляти. Мені, знаєте, цей geraten похоже на Garten. І ви собі уявіть, як geraten у Garten потрапив у садок. І воно тоді запам'ятається, це слово. So wird die Luft besonders in den Städten sehr verschmutzt. Знову речення в пасивному стані. Так, повітря, особливо в містах, дуже забруднюється. Wird verschmutzt – це пасивний стан теперішнього часу. Um die Umweltprobleme zu lösen, muss die Menschheit nachhaltig daran arbeiten. Щоб вирішити проблеми навколишнього середовища, мусить людство працювати над цим. І слово «nachhaltig» означає, воно в перекладі, взагалі його якби одним словом ніяк не можна перекласти, тому що nachhaltig – це думати майбутнім з позитивним результатом. Тепер цей текст весь повністю. Umwelt und Umweltschutz sind Themen, die häufig diskutiert werden. Zu den größten Umweltproblemen gehören Klimawandel, Wasserknappheit, Zerstörung der Wälder, Luftverschmutzung, Naturkatastrophen und so weiter.
Wie kann man die Umwelt schützen? Man muss sich für die Umwelt engagieren, umweltbewusst sein. Was heißt das? Das heißt Wasser und Strom sparen, Müll sortieren. Alle Mittel sind der Wert. Man soll einfach Wasser aus dem Hahn nicht lange laufen lassen oder weniger elektrische Geräte benutzen. Man muss einfach daran denken und tun. Müll soll nicht nur sortiert werden, sondern auch wiederverwertet. Man darf keine Abfälle auf die Straße werfen. Das sieht eklig aus und ist nicht umweltfreundlich. Außerdem soll man weniger Auto fahren und mehr öffentliche Verkehrsmittel benutzen. Abgase von Autos geraten in die Luft. So wird die Luft, besonders in den Städten, sehr verschmutzt. Um die Umweltprobleme zu lösen, muss die Menschheit nachhaltig daran arbeiten.